Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Євангеліє від Матея 7, 6. Не давайте священне собакам, ані не кидайте перел ваших перед свиньми, щоб не потоптали їх ногами й, обернувшись, вас не роздерли. Амінь. Євангеліє від Матея 7, 6. Заклик не оскверняти святих речей. Не давати священне собакам і не кидати перли між свині. Про що мова? Собака вважався найнегіднішою твариною, яку нехтували і гордували нею. А свиня взагалі на той час була нечистою твариною, не можна було їсти її м'ясо. З ким, Ісусе, ти їх порівнюєш? Якщо з поганими і невіруючими, то як можна поширювати Твоє царство, якщо про тебе говорити тільки з християнами? Тут потрібне розуміння і розпізнання. Якщо людина під дією якоїсь речовини, то немає сенсу їй щось розказувати. Або якщо кілька разів розмова переходить в глухий кут, то треба іншої стратегії. А якщо взагалі в агресію переходить розмова, то її варто закінчити, щоб свині не потоптали перла і вас не розшарпали. Також є аналогія з святими речами чи посвяченими. Людина, яка не вірить в ікону або свячену воду, в жоден спосіб не зможе їх використати, а навіть гірше, може глумитися над цими речами. Тобто ікону використовувати в неправильний спосіб, без пошани або і взагалі для служіння сатані. Про що мова? Люди, які займаються магією, використовують до своїх цілей святу воду, або свічки, або інші освячені речі. Вони нехтують справжнім призначенням цих речей і в такий негідний спосіб їх використовують. Ось чому треба поширювати не тільки інформацію з Біблії, а й розуміння, що, для чого, чому, коли ми робимо, і навчати людей боротися з неправильним використанням. Освячені речі нам на добро, на здоров'я, на вигнання всякої нечистої сили, а не прикликання бісів.
Тож потрібно шанувати те, що ми маємо, і з правильністю використовувати для добра людям і слави Бога. Сам Бог освячує для нас речі для нашого добра. Я приймаю рішення правильно використовувати святі або освячені речі, навчати інших цього і евангелізувати людей, але якщо це деколи не результативно або і небезпечно, то розпізнавати за допомогою Святого Духа і йти туди, де це більш корисно. Бог має безмежну силу, але може діяти тільки через людей і з їх вільної волі служити іншим. Амінь. Богом благословеного ранку і дня, всіх справ, праці і відпочинку. Хай мудрість Божа буде над нами, мудрість в освяченні речей, мудрість в використанні їх на добро. Амінь.